На сьогодні виникає проблема створення О С Б Б, проблема майбутнього управління багатоквартирними будинками. Багато ходить всяких легенд, домислів, хтось читав закон, хтось не читав, тому я сьогодні зупинюся на основних таких аспектах, щоб люди зрозуміли, що це таке і що їм далі робити. Насамперед, всі сьогодні дуже широко, скажімо так, обговорюють, що у нас є балансоутримувач. Давайте звернемося до законодавства. Я спеціально вибрала <clears throat> із законодавства саму суть, що таке балансоутримувач. Я зачитаю це затвердження правил утримання житлових будинків. Балансоутримувач будинку, споруди, житлового комплексу – це є власник або юридична особа, яка за договором з власником утримає на балансі відповідне майно. Тобто ми бачимо, що балансоутримувачем на сьогодні будинку, в тому числі і багатоквартирного будинку, <laughs> має бути власник, або якщо за договором цей власник передав його управління. Що ми маємо на сьогодні? Наші багатоквартирні будинки, які є в місті раніше, вони будувалися, всі знають, в шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках. В основному це державний кошт, це підприємства, які працювали на нашому, на території нашого міста. Вони передали його як державне підприємство на баланс, тобто вони були так, ну, не власником, а, скажімо, експлуатаційною організацією, забудовником, і передали його на управління Жашківському управлінню житлово-комунального господарства. Але протягом цих років ми бачимо всі, що був закон про приватизацію житлового фонду. І на сьогодні дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка наших квартир мають власників, тобто вони приватизовані. І вже власники вже могли кілька разів перепродати іншому власнику. Тому на сьогодні виникає така колізія. У нас багатоквартирні будинки, всі квартири приватизовані. А якщо квартира приватизована, то згідно закону про приватизацію майна в рівних частинах, в залежності від того, яка площа квартири, власнику квартири відводиться у власність і допоміжні приміщення. Це можуть бути сходові клітини, підвали, горища, допоміжні, технічні поверха, все, що має будинок. Тобто на сьогодні ми маємо, якщо в будинку шістнадцять квартир і вони всі є приватизовані, значить будинок є власністю від покрівлі до підвалу.
Якщо сьогодні власники не зібралися і не уклали договір із В Ж К Г чи з іншою організацією, що ми передаємо на баланс, то фактично балансоутримувача як такового нема. Тому на сьогодні, втративши, звичайно, час, Жашківське В Ж К Г прийняло, прийняло відповідний наказ, і воно автоматично буде списувати будинки зі свого балансу, тому що юридично там є власники. І воно не може перебувати без передачі, акту передачі власників, перебувати на балансі зовсім іншого, скажімо, підприємства.
По суті, цього і вимагає закон.
Так, так. І в зв'язку з тим, що <clears throat> вже в Україні вступає в права закон України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, там цей закон все акцентує на власниках, власниках квартири, які є співвласниками всього багатоквартирного будинку. Е, за роки, скажімо, соціалістичного правління всі звикли, що є ЖЕКи, всі звикли, що е, ніхто не заглядав у договір, які м, послуги надають ці ЖЕКи, ніхто, е, скажімо, не досліджував якість цих продуктів, цих послуг, там, які надавалися. І тому всі знали, що є ЖЕК, його можна похаяти, але на когось спихнути відповідальність, то зараз ця відповідальність лягає повністю на власників багатоквартирних будинків, хочуть вони чи не хочуть. Тобто на сьогодні це є революційний закон, який передає управління будинком його власникам, так як є будинки приватні, житлові, в житловому секторі, є там господар, він це все вирішує сам. Згідно з законом, власники квартир, тобто співвласники будинку, несуть повну відповідальність за його утримання, технічне, експлуатаційне, за е, відповідальність за надання шкоди третій особі, якщо вона там здійснилася. Вони мають права, вони мають право створювати об'єднання, мають право не створювати об'єднання, а загальними зборами призначити управителя. Тобто на сьогодні е, вони є повноцінними господарями, які мають визначати, скажімо, життєвий шлях, статус і господарську діяльність свого будинку і прибудинкової території. Тому е, зараз, ну, деякі відчули, що от до першого липня цей закон був до першого липня, а потім з першого липня він перенесений до першого січня. Ні, шановні власники квартир, до першого липня у цьому законі була прописана е, процедура Призначення управителя. Якщо ви, власники будинку, не створили об'єднання, якщо ви загальними зборами не обрали собі управителя, то з першого липня це, цю роботу примусово, можна сказати і так, мали здійснити органи виконавчої влади. Але цю норму примусового призначення управителя перенесли на перш, до першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Але це не означає, що цей закон не діє. Це не означає, що вам не потрібно створювати О С Б Б. Навпаки, вам дали ще півроку, щоб ви зрозуміли, що краще створити об'єднання співвласників будинку і розпоряджатися своїм майном, ремонтувати і рахувати кожну копійку самим, а чим дочекатися першого січня і вам управителя призначать примусово. Зрозумійте, що управителя примусово буде призначати орган виконавчої влади. І на цей конкурс мають подати відповідні документація від управляючих спеціалізованих, скажімо так, або це має бути юридична організація, яка має відповідну технічну базу, персонал. І це може бути і фізична особа-підприємець, але яка також має бути, хоча б мати якийсь досвід в управлінні, мати якісь навики в будівельній, в сантехніці, в електриці і мати відповідну, звичайно, базу. Тому я прогнозую, що якщо об'єднання співвласників не буде створене, якщо загальними зборами управителі у будинках не будуть призначені, то у Жашкові на конкурс не дуже багато подасть юридичних і фізичних осіб, щоб бути управителем. По-перше, це, скажімо, така новинка. По-друге, ніхто не працював і не знають, як воно піде. По-третє, всі знають, що зібрати гроші з усіх квартир і зробити ремонт – це дуже проблемно. Тому, так от, наприклад, я можу привести приклад, що от всі говорять, та, та, от сміттям, давайте будемо щось робити, давайте, от підприємці є. Коли ми проводимо щорічно конкурс на визначення виконавця з збирання, вивезення твердих побутових відходів, що за всі роки жоден раз до нас не надійшло дві заявки, до нас постійно надходить одна заявка від Жашківського Ж К Г. Тобто, крім розмов, люди далі не йдуть. Ну, може, звичайно, можливо, хтось і захоче попробувати себе у ролі управителя. Це, будь ласка, ми будемо тільки раді, тому що ви зрозумієте, якщо управитель буде призначений примусово, то управитель, він е, буде надавати ті послуги, скажімо, які він надає. От наше Жашківське В Ж К Е. Він візьме перелік послуг, порахує тарифи, порахує свої заробітні плати, нарахування, податки. І все це зайде в структуру послуги. Якщо ви наймете іншу, наприклад, фізичну особу-підприємець, який буде на іншому виді оподаткування, який зможе більш, скажімо, найняти і більш, як вам сказати, гнучкіше, бистріше Знайти оперативніше, знайти іншого виконання, залучити інших спеціалістів. Це, звичайно, здешевить послугу. Тому все це націлене на те, щоб власники самі задумались і самі вибрали собі управителя, який би був зацікавлений у не тільки утриманні будинку, управитель буде зацікавлений навіть у тому, щоб оформити субсидії його мешканцям, тому що субсидії вертає держава за це, за це послуги, це також кошти. Він буде зацікавлений в тому, щоб відвести, зробити державний акт на прибудинкову територію і знати чітко межі, де буде коситися, де буде відгортатися сніг, де можна встановити дитячий майданчик чи поставити гараж. Тобто ем, сфера діяльності управителя дуже широка, і будинки, які зуміють, зрозуміють, що це їхнє, що це їхнє майбутнє, це стан їхнього будинка, стан їхньої території, вони мають зробити цю роботу зараз, а не чекати примусового призначення управителя. О С Б Б – це вже більш ем, чітка, скажімо, самостійна, юридична, е, з відповідними документаціями зареєстрована особа, яка може відкривати рахунки, може укладати договори, е, вибирати голову. Зокрема, я читала дуже багато, що будинки вже, е, які обрали голову, вони управляють його управителем. Тобто вони йому довіряють не тільки головувати в О С Б Б, а навіть управляти своїм майном. Тому е, в О С Б Б як багато, як багато і прав, так і багато і обов'язків. Тому що це об'єднання власників, яка ж знову-таки відповідає від стану до, скажімо, судових е, спорів, розрішення з третіми особами, заключеннями договорів, з вибором, е, з розірванням договорів з управителем. Тобто в нього широкі повноваження. На сьогодні у нас е, у місті існує така проблема із складовою або із послугами, які входять в тариф. Тому що згідно постанови Кабінету міністрів, який визначає єдиний порядок формування тарифів на житлово-комунальні послуги, є чіткий перелік послуг необхідний, який повинен входити у тариф на утримання будинків прибудинкових територій. Там, зокрема, є все, починаючи від утримання номерних знаків, ремонтів капітальних, поточних, інженерних, внутрішньобудинкових, зовнішніх мереж, утримання клумби, поливання, все. Але в зв'язку тим, якщо всі ці послуги, шістнадцять по переліку цих послуг включити у тариф, зрозуміло, що люди не будуть їх оплачувати, а маючи такий професійний склад і таку чисельність у житлово-комунальному господарстві, послуги будуть надаватися або неякісно, або не в повному об'ємі. Тому люди вже звикли, і коли ми формували останній раз послуги, Ми запитали, провели опитування, і в нас є письмове підтвердження з будинків, які послуги вони хотіли бачити. Багато будинків відмовилися, всі будинки, абсолютно всі будинки багатоповерхові відмовилися від послуги по ремонту конструктивних елементів внутрішньобудинкових, залишили в себе послугу, деякі будинки, кілька будинків залишили послугу прибирання сходових клітин, деякі будинки залишили тільки ті послуги, які пов'язані із обслуговуванням інженерних мереж, тобто такі життєво необхідні, як підкачування води, тому що там є електроенергія і е, ремонт обладнання, і демовентканали, тому що м, зрозуміло, що це газова система, це безпека. Все, від усіх послуг вони відмовилися. Але е, в тому через місяць, через два ми отримали кучу, скажімо, таких письмових звернень, а чому у нас не ремонтується криша, чому у нас не ремонтуються труби, і почали дзвонитися на гарячу лінію, в антимонопольний комітет, що як це? Ми ж платимо, ми платимо за дві послуги, але ж хочемо кришу. Тому люди або не розуміють, або просто користуються, скажімо так, е, такою слабинкою, що от ми позвонимо і нам завтра зроблять кришу. Для того всі мешканці мають розуміти, безкоштовно нічого не буває. Ці послуги мають оплачуватись, тому що житлово-комунальне господарство – це комунальна установа, яка працює, платить податки, платить зарплату, нарахування, оплачує е, послуги по електропостачанню, по своїх тарифах як підприємство, а не як населення. І тому для того, щоб відремонтувалася криша, то громадяни мають протягом певного часу сплатити тариф на ремонт криші, а потім отримати послуги. Якщо ці роки ця послуга не сплачувалась, то, відповідно, її не надавалися.
Як давно відмовилися від цих послуг?
Ну, я ось можу вам <clears throat> навести, в мене є цілий перелік документів. Це е, в лютий дві тисячі чотирнадцятого року проводилися, ну, двадцять п'яте, ось нуль друге чотирнадцятого року проводилися такі опитування. І коли люди приходять до нас, і ми їм показуємо ці заяви з їхніми підписами, вони кажуть, да, ми підписалися, але чого не ремонтується криша? Тому що гроші не платяться, ви розумієте? Якщо я живу в приватному будинку, то я не йду і не питаю, чому мені в Ж К Г не приїжджає, не безкоштовно не робить ремонт покрівлі. Я знаю, що я власник і мені треба забезпечити свій будинок ремонтами. Або ж вимагають кошти із міського бюджету. Я вже втомилася наголошувати. Шановні мешканці багатоквартирних будинків, ви, згідно Конституції, маєте такі самі права і обов'язки, як і жителі приватних будинків. Якщо у нас у Жашкові серед чотирнадцяти тисяч населення тисяча сто тридцять мешкає багатоповерхових, то тринадцять тисяч мешкає в своїх індивідуальних житлових будинках. Не можна е, з бюджету надати послугу одним, А дванадцять тринадцятих оставити без освітлення, без вулиці, без цього. Це, ну, на мою думку особисто, це зовсім несправедливо. Тому чим відрізняються, чим хожі люди із вулиці Дружби чи з вулиці Лісної, яких немає ні освітлення, ні дороги, а ми їм скажемо, що вибачте, ми вам не зробимо освітлення і дорогу, тому що ці гроші ми потратили на ремонт багатоповерхівок. Да? Люди, які е, сучасно мислять, які економічно або мають якісь менеджерські е, такі наклон властивості, та вони можуть е, слідкувати за м, законодавством, яке на сьогодні пропонує, якщо в будинку створено О С Б Б, безліч м, допомоги. На сьогодні це державна система кредитування на утеплення. На сьогодні це прооновські проекти, які у містах чомусь націлені тільки на допомогу об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків. Це і ремонти, це і утеплення, це і лічильники, це і індивідуальні котельні. Тобто люди, які сучасно, ефективно мислять, вони можуть використати цю ситуацію і привести свій будинок так, як зробила вся Європа.